Михайлу двадцять років. Наразі хлопець є бронзовим призером чемпіонату світу з джиу джитсу. Пригадує, це бойове мистецтво з'явилося в його житті п'ять років тому. Відтоді він активно розвивається у спорті.
Взяв участь, чемпіонат області був, проходив, і мені сподобалось. І далі поїхав на чемпіонат України і посів третє місце. Да, я зараз став бронзовим призером. На ці змагання я готувався ну, приблизно місяць. У нас перед цим був ще чемпіонат світу з ем ем а. І після цього зараз через два тижні у нас чемпіонат світу з комбат джиу-джитсу був.
Нещодавно відбувся чемпіонат світу з комбат джиу джитсу. Мукачівські спортсмени, які представляли збірну України, здобули титули чемпіонів та призерів світу.
Ми тренуємося дуже активно. У нас заняття проходять кожен день. Різні вікові групи, різні погодинні групи. Є діточки чотири-сім років, сім плюс і дорослі. Е, ну, наперед, насамперед ми брали участь в чемпіонаті України по комбат-дзюдзюцу, де був відбір на чемпіонат світу. Е, і виступали наші спортсмени, як малеча, так і дорослі виступали. Було десять учасників, всі вибороли золоті медалі на чемпіонаті України і пройшли відбір на чемпіонат світу. Потім пішли як на чемпіонат світу, було, виграли п'ять перших місць, п'ять золота, два, дві срібні медалі і дві бронзові медалі.
Джиу джитсу – це більше, ніж просто бойове мистецтво. Це шлях до самовдосконалення, зміцнення тіла й духу, а також можливість всебічного розвитку.
Мені більш подобається те, що ну, кидки. Е, люблю на змагання їздити. От це більш мені подобається.
Подобається. Ну, сили, виступати потім на змаганнях, показувати свої навики. Багаторазовий чемпіон України я. Недавно став чемпіоном світу по комбо джиу-джитсу.
На чемпіонаті Європи з бойового джиу-джитсу там зайняв два других місця. На чемпіонаті світу з бойового джиу-джитсу зайняв перше місце. На Кубку України з М М А зайняв два рази перше місце. На бойовому самбо зайняв перше місце много, багато разів на чемпіонаті України.
Бойове мистецтво вимагає чіткої техніки та дисципліни. Треба пройти чимало випробувань, аби досягти результату.
І виступали наші спортсмени, як малеча, так і дорослі виступали.
Тому чи не на кожному кроці спортсменів супроводжують тренери.
Діло в тому, що то велика праця. Є люди, які займаються багато років якимось видом спорту, а потім уходять із цього спорту. А є люди, котрі терпеливо, смиренно, через боль, через страдання, через піт і кров, вони потихеньку йдуть і потім тоді вже починають показувати результати.
Наш край славиться талановитими спортсменами, які гідно представляють рідне Закарпаття на міжнародній арені. Їхні перемоги – це результат клопіткої праці. Наразі спортсмени громади вже активно готуються до наступних змагань.